Вже з вересня розпочнеться підготовка до опалювального сезону. У зв'язку з цим тим, хто потребує та має право на отримання субсидій на опалювальний період, слід поквапитись. Вже з понеділка, 2 вересня, в приміщенні управління праці та соціального захисту населення розпочнеться попередній запис громадян для оформлення субсидій на опалювальний період 2013-2014 років. Запис проводитиметься за особистим зверненням в управління за адресою вулиця Шевченка, 109. Графік роботи управління соціального захисту населення з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години, без перерви на обід. Також запис проводитимуть за телефоном гарячої лінії 7 29 79. Жителі селищ Димитрове та Пантаївка зможуть попередньо записатися на оформлення субсидії на опалювальний період в приміщеннях селищних рад, в графіки їх роботи. Пенсіонерів, яким призначена субсидія для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг на рік, управління праці та соціального захисту населення запрошує звернутися до управління в кінці жовтня для отримання повідомлення з визначеною обов'язковою часткою плати на опалювальний період.